Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Зараз будемо спілкуватися з німецьким політологом, директором ініціативного центру «Європейська стійкість» у Берліні. Пан Сергій Сумленний з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з постачання танків, а точніше навіть із заяви польського президента, який, ну, нібито міг не спитати дозволу у німецького канцлера і оголосив про постачання роти танків «Леопард два» до Німеччини. Видання «Die Welt» пише, що це може стати причиною непорозумінь. Чи могло так статися, що ініціатива польського президента була, ну, там, умовно, фальшстартом?
Ну, непорозумінням я б це не, не назвав. От, я думаю, що польський президент пан Дуда, він абсолютно чітко все прорахував. Він бачить, яким гальмом виступає в ініціативах будь-яких передання зброї Україні німецький канцлер Шольц. Саме канцлер, тут хочу я підкреслити, саме канцлер і міністерка оборони Ламбрехт, що належить до тієї ж самої партії соціал-демократів. І він вирішив те, що зробити те, що німці називають Tatsachen schaffen, тобто поставити усіх перед фактом, вже що є, і сказати, що ось Польща постачає. Тобто тут треба розуміти, що згідно з, в принципі, принципами передання зброї, що вироблено в одній країні іншій країні, ось ця зброя, вона повинна використатися тільки в країні, куди вона є переданою, і не може бути переданою іншим країнам без погодження з країною, звідки вона прийшла, тобто де вона була вироблена. Тому формально, формально німецький уряд дійсно має право заблокувати постачання цієї зброї, що належить полякам, в постачання її в будь-яку країну. Але це тільки формально. Тобто, звісно, що ніхто не виключить ці леопарди, ніхто не зробить їх, значить, непрацюючими, якщо поляки захочуть їх поставити Україні. І далі буде, якщо поляки це зроблять, то далі фактично уряд Шольца, він буде поставлений перед фактом, що танки вже в Україні, і що з цим робити? Тобто робити з цього скандал, ну це буде дуже некрасиво, врахуючи те, що коло Шольца усі бігали просто півроки і просили його повернутися до розуму і допомагати Україні. Якщо він ще активно зараз буде заважати постачанню танків в Україну, він буде виглядати вкрай непривабливо. І тут ми бачимо, що є певна коаліція країн, котрим належать леопарди, тобто це від Іспанії до Польщі, що хочуть їх передати Україні, а Шольц заважає. Тобто в цьому випадку, я думаю, що Дуда зробив все абсолютно правильно. Він так, він, він, він спровокував, спровокував Шольца, він е, поставив його в неприємну позицію, де Шольц повинен вже обирати, що він робить. Але це фактично єдиний шлях його примусити. І ми бачимо, що це дійсно має ефект, тому що вже віце-канцлер Німеччини е, з Зеленої партії Роберт Габек, він сказав вже вчора в своєму інтерв'ю, що е, уряду німецькому абсолютно не треба заважати будь-яким постачанням леопардів до України, і треба з цим погодитися. Тобто Дуда фактично спровокував хороший такий німецький внутрікоаліційний конфлікт, котрого саме і не достачало до того, щоб Шольца примусити зробити правильний крок.
Навіть так, добре, позиція Великої Британії. Там теж була заява, що, можливо, танки Challenger два британського виробництва можуть бути поставлені в Україну. Ну і там теж натяк, а, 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 як це, а як це вплине на позицію Німеччини?
Угу. Угу. Ну, тут ситуація більш така проста, тому що челенджери, вони є британським виробництвом, вони належать Британії, вироблені Британією. Тобто Британія може абсолютно без проблем їх передати. Британія ні перед ким не є зобов'язаною не, не розповсюджувати челенджери. І якщо це станеться, то ми знаємо, що німецький уряд, тобто у Німеччині було декілька у уряду, у Шольца і у Ламбрехт, у них було там декілька ліній оборони, чому вони не постачають зброю. Тобто перше, що ніхто з західних союзників не постачає західні саме важкі танки в Україну, і треба це робити комплексно. Скажімо, по Б Б М ця проблема була вирішена, коли коли французи сказали, що вони постачатимуть, і одразу німці сказали, окей, і ми теж, значить, мардери постачатимемо. По важким танках, тобто тут або британці постачають челенджери, або французи леклерки, або американці Абрамси, і одразу це примушує, значить, німців постачати леопарди. Тобто тут британська позиція може допомогти примусити, не примусити, а стимулювати німців постачати леопарди, тому що ця лінія захисту вже не працює. Ну, а друга лінія захисту у німців, у, знову ж, не у німців, а у Олафа Шольца і Кристини Ламбрехт, була в тому, що техніка західна є занадто важкою в опануванні і що треба багато часу. Ну, якщо українські військові швидко опанують челенджери, то і тут ця лінія захисту виявиться, виявиться марною. Ну, а ми знаємо, як швидко українська армія опанує нову техніку. Від хаймарсів до протирадарних ракет «Гармс», Це просто це казково швидко. І звісно, що важкі танки не є чимось проблемним, чим українські військові не можуть швидко опанувати.
Ну, тобто це точно не настільки складно, як, наприклад, система айріс-Ті, яку Німеччина вже передавала Україні. Є також повідомлення, що Олаф Шольц дуже сильно орієнтується у своїх рішеннях на Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів Америки. Наскільки це відповідає дійсності? Ну і там, умовно, дзвінок від Байдена або за рішенням оцієї коаліції Рамштайн Шольц ухвалить подібне рішення, ну про танки, зокрема.
Шольц дійсно дивиться на те, що роблять інші партнери по західної коаліції, пер, перш за все НАТО, і звісно, що він е, хоче так ховатися трошки за спину Сполучених Штатів, е, говорячи, що ми не будемо робити нічого е, ризикового, чим не ризикують американці. Тобто ми не будемо ризикувати, не будемо провокувати Путіна, як він говорить. Ну, я не, не говорю про те, що ця позиція провокувати Путіна, вона є абсолютно базово помилковою, тому що Путін, йому не треба якихось провокацій для того, щоб напасти. Так, він нападає, тому що він бачить, що він може перемогти, і тільки в цьому випадку він нападає, а потім він вже шукає якісь пояснення, чому саме він так зробив. Але ця позиція Шольца, що я не буду провокувати Путіна більш, ніж робить Байден, і не буду, скажімо так, вилізати з окопу, щоб на мене все посипалося. О, тому ось американці поставлять, ми поставимо. Насправді ця тема, вона була одного разу порушена, ось цей принцип, коли німці поставили ай ар ес ті, при тому, що американці Patriot ще не постачали на цей момент. От, і навіть зараз американці ще їх не постачають, а тільки обіцяють. От, по всіх інших типах озброєння, тобто по протитанкових ракетах, по артилерії, по реактивній артилерії, цей принцип виконався. Німеччина постачає техніку тільки після того, як хтось з західної коаліції, а саме Сполучені Штати в трьох цих випадках, постачають той ж самий клас техніки. От, і це такий один з моментів такого пасивного захисту Шольца. Він людина, що, як вже багато разів я говорив, голосує останньою, піднімає руку останньою під час голосування. Він спочатку дивиться на те, як проголосували інші, і тільки після цього демонструє свої переконання або свої, свої дії. Ось те ж саме він хоче робити зі Сполученими Штатами, але я думаю, що навіть і британські або, або французькі танки тут можуть зіграти те ж саму роль і примусити Шольца діяти, або, або, або якщо ось е, відважний поляк і відважний польський уряд зробить це фактично і поставить його перед вибором, або ти вже демонструєш, що ти в справі танків на е, боці Путіна, або ти робиш те, що повинен робити канцлер демократичної держави.
Добре, зафіксували. Є повідомлення від телеканалу Це Де Еф німецького про те, що у дві тисячі двадцять другому році Україна була найбільшим імпортером німецького озброєння. Я якось так, ну, не очікував такої, такого факту побачити, але це цікаво.
Мгм.
Мені цікаво наступне. А от як німецьке суспільство а, ставиться до того, що Німеччина допомагає Україні, чи багато тих людей, які вважають, що так робити не треба, тому що я бачу також дослідження, яке проведено на замовлення видання Більд, і там сорок відсотків підтримують рішення передати мардери Києву, а сорок дев'ять відсотків вважають, що це помилка.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, в принципі, ну навіть більше тих, хто проти.
Ну, бо тому, що Україна більш за все отримувала зброї з Німеччини, я думаю, що тут якась помилка за статистикою. Мабуть, якщо купляла, тобто не, не, не було постачання зброї, тому що зброя ж постачається різними каналами, тобто частково вона передається безкоштовно, частково вона передається в цьому форматі ленд-лізу, тобто це оренда, але не треба за неї сплачувати, якщо техніка е, знищена ворогом або, значить, знищилась сама через військові обставини, і тільки потім треба або повернути те, що залишилось, або заплатити за це. Це формат ленд-лізу, от, відомий нам ще з часів Другої світової, або вона продається. Тобто це або, значить, безкоштовно, або на умовах тимчасового користування, або продаж. Мабуть, німці є максимальною частиною максимальної країни, що продає зброю, тому що Україна теж купляє зброю частково. Але якщо рахувати кількість зброї і, е, значить, е, квалітативно, і квантитативно, то Німеччина ані по грошах, ані по кількості не є лідером. І, ну, ні по чому, ні по долі в Б В П, ні по долі в оборонному бюджеті, ні по кількості.
Я думаю, що тут просто акцент трошки інший.
Абсолютно ні по чому.
Німеччина нікому стільки не постачала зброї, взагалі, якщо з німецької точки зору, як Україні.
А, в цьому так, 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 так.
Тобто Україна – це такий найбільший напрямок для Німеччини.
Угу.
Це не означає, що Німеччина – найбільший напрямок з погляду України.
А, так, так, так.
Але про суспільство.
Так, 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 так. В цьому, в цьому, в цьому я згодний. Так, так. Це, ця статистика може бути правильною, тому що саме там ці декілька панцергаубиць дві тисячі, от, вони вже роблять бюджет дуже великий. А в суспільстві, дивіться, ми зараз бачимо цю статистику, що там сорок вісім відсотків німців проти постачання важкої зброї в Україну. Ну, тут треба розуміти, що, що з цих сорока восьми пунктів відсоткових, значить, ми можемо одразу сказати, що п'ять відсотків – це прихильники радикально лівої партії, ще дванадцять-чотирнадцять – це прихильники праворадикальної альтернативи для Німеччини, тобто це вже двадцять відсотків, о, двадцять, двадцять, двадцять пунктів. І вони просто, вони абсолютно проти, тому що вони якби стоять об'єктивно в цьому конфлікті на боці Росії.
От, а їх їми можна просто не, не, нехтувати, так.
Ну, тобто їх не можна переконати і їх ніхто не буде переконувати, правильно?
Так, їми, їми можна нехтувати. А залишається, значить, десь там двадцять вісім відсоткових пунктів з цих сорока восьми, і вони проти. Ну, чому вони проти? Мабуть, хтось з них не розуміє контексту, і вони там теоретично за якесь озброєння, але не за танки, тому що їх налякали, що от якщо ми постачатимемо танки, то Путін вдарить по Німеччині. От. Хтось там думає, що Бундесвер недоозброєний і не можна передавати техніку, якщо в Бундесвері її немає. Але це не значить, що загалом, по-перше, це не значить, що загалом немає консенсусу, що Україні треба допомагати. Цей консенсус є, і будь-яка людина, що, скажімо, там збирає гроші на допомогу Україні або працює в цьому, в цьому, в цьому полі, то будь-яка людина це знає. По-третє, в принципі, такі соціальні опитування, вони мають ці хвилювання там плюс-мінус десять відсоткових пунктів. <coughs> Вибачте, будь ласка. От. І це нормально. Політика уряду, вона не, е, вибачте, щось мені прихватило якась алергія, вона не будується на е, соцопитуваннях. Якщо ви поставите зараз соцопитування, значить, чи варто там, не знаю, е, ввести примусове щеплення від коронавірусу, то ви побачите, що протягом трьох років пандемії більшість німців була за примусове щеплення. І це не значить нічого. Звісно, що ніхто примусове щеплення не збирався вводити. От, якщо ви там поставите питання, чи там варто, я не знаю, робити щось таке, там, не знаю, там повністю відмовитися від якого там типу транспорту, то опитування можуть, результати опитування можуть бути зовсім іншими, ніж політика уряду. Це нормально. А головне питання полягає в тому, яка, які позиції є в політичних елітах і всередині коаліційної партії, коалі-, партійної коаліції. І ось в партійній коаліції ми бачимо, що переважна більшість за постачання танків. І єдині дві людини, що цьому заважають, це канцлер і міністерка оборони. Ну, вибачте, коли там лідерка, а не лідерка, а голова, е, значить, зелених, е, партії зелених по питаннях оборони в парламенті приходить на засідання, значить, ця депутатка приходить на засідання комітету в, е, значить, сорочці, в, е, значить, принті «Леопард», е, то це меседж. А тут треба розуміти, що зелені, вони завжди були якби партією пацифістів і були завжди проти зброї. Тут їхня голова, там, голова оборонних питань приходить просто в провокаційні ці, значить, сорочки «Леопард» з меседжем «Давайте нарешті леопарди». От, е, тут не треба, знаєте, рахувати, скільки там сорок два відсотки, сорок вісім відсотків щось сказали, тому що е, там сьогодні було ток-шоу, на котрому хтось переважливо, е, значить, переконуючи, переконуючи, пояснював, чому Путін нападе, якщо ми постачатиме танки, і, значить, цей барометр змінився. А завтра він зміниться в інший бік.
Добре, тоді про ще один консенсус у правлячій коаліції. Є вже розмови про те, щоб не тільки заморозити російські активи, як державні, так і приватні, в країнах Європейського Союзу, а і їх арештовувати і передавати, ну, на відновлення, на фінансування якихось потреб зараз України. Наскільки, наскільки важким є це питання для німецького уряду?
Ну, такі рішення, на мою думку, все ж таки будуть прийматися на рівні Європейського Союзу. Тому що окремі країни, їм вкрай важко таке рішення приймати. І просто з юридичної точки зору, просто з юридичної точки зору. В принципі, ці механізми, вони можуть бути застосованими досить легко, тому що вони підлягають європейської концепції за спільної, спільної зовнішньої і оборонної політики. І там формулювання, вони є дуже такими, знаєте, дуже загальними, і там можна провести, ну, фактично будь-яке рішення, якщо воно нормально обґрунтовано. Тому тут е, я не думаю, що якщо політичне рішення на рівні Європейського Союзу буде укладено, а я думаю, що воно буде укладеним, там заважатимемо, заважатиме е, буде, я думаю, що тільки, тільки Угорщина, але її можна переконати. От, то це може бути прийнято досить швидко. Поки по заморозці саме активів е, Німеччина не є лідером, заморожено зовсім небагато активів. Тобто щось було заморожено, але якщо ми порівняємо, скажімо, з Нідерландами, то ну, це ніщо. От. Але якщо буде загальне європейське рішення прийнято про те, що, ну, як там є дискусія, там створити окремий фонд, з котрого потім фінансувати відбудову України, я думаю, це все можна зробити досить швидко, і я думаю, що це буде зроблено.
А Німеччина, ну не можемо ми очікувати, що Німеччина під час підготовки цього рішення на рівні Євросоюзу, ну, могла би там затягувати, наприклад, цей процес. Я просто пам'ятаю один факт, що німецький закон, а він же стандарт про карамель, це документ обсягом у понад сімсот сторінок. Тому бюрократію там люблять. Про це є нідерландські анекдоти, про німецьких бюрократів і про те, як вони люблять довго таке все виписувати. Наскільки це реалістично? Чи Німеччина не буде е, затягувати процес?
А, ну, я не думаю, що якби саме традиції німецької бюрократії в цьому сенсі є а, джерелом затягування процесів. Традиції дійсно вони дуже довгі. Ну, там, не знаю, закон про німецькі аптеки, він фактично базується на Салернському едикті імператора Фрідріха Барбаросси. Це тисяча двісті, якщо я не помиляюсь, сорок третій щось рік, чи сорок перший рік. Тобто це так часи, там, коли там хан Батий воював, значить, десь поруч, значить, з, з, з Києвом. От, і ось цей закон про аптеки, він базується на цьому, на цьому едикті. От, а, але це не є причиною того, що, значить, що, що е, Німеччина може бути проти або може бути за. Єдина умова, з котрої, е, значить, Німеччина може бути проти цього замороз, цієї, цієї заморозки або цієї конфіскації, тому що це різні речі, заморозка і конфіскація. А заморозка, коли власник не може користуватися майном, а конфіскація, коли ви в нього витягуєте це майно. От, єдина причина це може бути, якщо буде доведено, що ці дії не є законними. І в цьому сенсі, скажімо, конфіскація без компенсації, тому що може бути компенсація, тобто німецьке право, німецька конституція, основний закон, він знає конфіскацію з компенсацією. Тобто, коли у вас майно забирають, але вам за нього платять. Фактично, це примусовий викуп. Ну, наприклад, коли ваш будинок стоїть десь там, де там треба дорогу прокласти, от ви його не, не продаєте, то його можуть конфіскувати, але не просто у вас його заберуть, але вам за нього дадуть ринкову суму грошей, але це зроблять примусово, тобто ви не зможете відмовитися від продажу. От, а конфіскація без компенсації – це те, чого, скажімо, в німецькому уряді, в німецькому основному законі немає. І тут вже треба дивитися, наскільки е, європейське законодавство, тобто, перш за все, це, значить, договір о функціонуванні Європейського Союзу і усі інші документи, що мають примат над е, німецькими законами, тому що Німеччина е, погодилась з тим, що європейські закони є, мають примат, і що вони усі, е, значить, гармонічні з Конституцією, і вони не протиречать Конституції. От якщо там буде знайдений механізм конфіскації без компенсації, то Німеччина не зможе, в принципі, це, це заблокувати, тому що рішення буде прийнято просто не німецькими, не німецькими органами, воно буде прийнято на рівні Європейської комісії.
Добре, з цим якраз зрозуміло про пошук законодавчого рішення. А, власне, на вашу думку, Європейському Союзу доведеться ухвалювати якийсь подібний закон про заморозку, точніше про конфіскацію без компенсації? Чи спочатку будуть, ну, там, ну, спробують знайти, що вже є?
Ну, тут треба дивитися фактично аналогічне, аналогічне рішення по аналогічних ситуаціях. Тобто не, звісно, що такого, такої ситуації, як там напад ядерної держави на сусіда і, і війна в Європі, такого не було. Ну, как би в нас є, в нас є ситуація, коли ми бачили не такі масштабні, але війни в Європі, як то війни на території колишньої Югославії. От, і там були прийняті теж, в тому числі, і економічні рішення, от, і різне інше. І я думаю, що в цьому випадку тут просто буде аргументація така, що це як би не конфіскація на користь європейської держави, а це фактично оцінка тих пошкоджень, що понесла Україна. А вони, вони,
І тому агресор має оплатити шкоду, яку завдав своєю агресією жертві цієї агресії.
саме так.
Дуже добре, дуже дякую вам за розмову. На жаль, скінчився час нашого спілкування. З нами на зв'язку був німецький політолог і директор ініціативного центру «Європейська стійкість» у Берліні Сергій Сумленний. Ну
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.